Знову сонечко зійшло над нашим краєм, Знов лунає пісня солов'я. Знову день Господь благословляє, Радістю наповнена душа моя. Осінь золоту нам Бог дарує, Із дерев пожовклий лист летить. Погляд дивно ця краса чарує, Яка красива в Бога кожна мить. Осінню плоди нам Бог дарує, Скільки їх могли ми вже зібрать. Хай же з наших вуст Господь хвалу почує За Його велику благодать. Нам так щедро ниви уродили, Землю нашу ще Господь беріг, Бо її ще танки не порили, й кожен з нас ще урожай збирати зміг. І хоч часом ми вже свист ракети чуєм, бо й над нашим краєм вже вони летять, та спокійно новий день зустріли. Знову є над нами Божа благодать. Принесім же щиру ми подяку, що до цього часу Він благословляє нас. Маємо від нього ми плоди прекрасні, радість наповняє серце нам цей час. Молодих братів ми тут сьогодні бачимо. Дяка Богу, що вони не гинуть на війні. А це все для нас сьогодні значить, що за це повинні Бога славити всі ми. І за тих сьогодні ми повинні всі молитись, що в гробах зустріли вже своїх синів. Хай Господь тих матерів потішить, діток тих і молодих тих вдів. Будемо молитись і за тих солдатів, які на сторожі миру нашого стоять. У окопах час проводять, в бліндажах, щоб спокійне мали ми життя. Будем щиро ми у Господа просити, щоб скоріше зупинив війну, щоби перестали люди сльози лити, щоби не лилась більше кров людей. Будемо молитись за правителів всіх наших, щоб скоріш до миру, до єднання всі прийшли. Хай вони подбають про знедолених, упавших, щоб усі спокійно і мирно зажили. Хай розквітне наша рідна Україна, нехай відбудуються всі села й міста, хай скоріш вона устане із руїни, запанує скрізь, нехай любов свята.